Травня, не забуваємо, що ми в травні живемо, зараз перебуваємо, а в травні є декілька річниць, не знаю, чи назвати це річницями, чи роковинами, але в Росії це точно не роковина, а річниця. З такої нагоди російський опозиційний політик пан Ilya Ponomarev з нами зараз зв'яжеться, і ми будемо говорити не тільки про 9 травня, але взагалі про російську політику. Пане Пономарьов, доброго здоров'я. Дякую, що відгукуєтесь на наші пропозиції з вами поговорити.
Доброго вечора. Я вже скучив за вами.
Я надолужу, <laughs> я обіцяю. Ілля, скажіть мені таке, ми почнемо навіть не з 9 травня. Я дивлюсь дуже пильно за розвитком подій серед російської опозиції, чи так званої опозиції, я вже плутаюсь. І я бачу пояснення постійно ті самі, і ми з вами про це говорили, коли частіше бачились, що постійно є політичний момент. Ми би говорили гостріше, ми би виступали більш однозначно на боці правди, на боці України, на боці світу, ну, цивілізованих країн світу. Але нам же ж потім повертатися в Росію, а в Росії непопулярно говорити таке, таке і таке. І щоб зберігти якби реноме перед росіянами, ми не можемо критикувати аж так засильно. І я сиджу і думаю, а є політики в Росії, окрім вас, до речі, я так окремо, ми з вами абсолютно протилежні в сенсі політичному, бо ви ліва людина, ну більш лівоцентристська, я сильно правоцентристська. Але в цьому я вас розумію, треба війська, треба озброєння, треба, щоб росіяни взяли зброю. Не ми за них, а вони за себе. Але чи є в політиці хто-небудь, які-небудь сили, які не між собою сваряться, не кажуть здалеку негодяй Путін, а розуміють, що треба отверезити народ Російської Федерації, щоб він нарешті зрозумів, що це, ну, побєдобєсія, це не приведе до того, що у нього буде повні кишені грошей і хліб на столі, і червона ікра. Я не бачу, може ви бачите, будь ласка.
Ні, звичайно, я також не бачу, і взагалі я вважаю, що якийсь там важелів для того, щоб отверезити людей, просто не існує. Їх і не може існувати, бо медіа під контролем, а ну, те, як все відбувається там з точки зору там санкційної політики, з точки зору політики там IT-гігантів, вони також просто обмежують доступ до росіян. Тобто, ну, наприклад, там YouTube зараз набагато важче дивитись там. Через те, що немає реклами, не можна там проштовхувати свій контент, щоб його більше росіян побачили. Російські IT-платформи, як ви розумієте, вони всі під контролем ФСБ. Тобто, ну, зараз просто те, що фахівці називають комунікаційними каналами, їх просто не існує. І саме тому і не потрібно про це думати. От ви мене процитували, я саме про це і кажу, що найкращий аргумент зараз це гвинтівка, та рушниця, та інші засоби озброєння. І саме через це оце отмерезення і може прийти. Ну, ми ж в минулому ж це також бачили там в 17-му році. До лютого 17-го ніхто ж там не бунтував в армії. Це ж все почалося вже після 17-го року. Тобто спочатку повинно відбутися там певне заворушування на верхівці, а потім вже народ прокидається і починає рухатися. І саме тому те, що зараз каже там російська опозиція, воно не має жодного значення, ніхто це не почує. Те, що опозиція діє, справжні діла, ось це те, що важливо, а їх, ну, на жаль, майже немає.
Ще одне питання про Росію. <clears throat> Пане Ілля, дивіться, от був такий один героїчна людина за всіх умов, не дуже його люблять в Україні, да, якого 16 лютого минулого року вбито було, Олексій, я як Путін вже забув, як його звали. Ну, да, Навальний, але менше з тим, такі сякі різні люди, і Росія будущого прекрасна, там ще якісь гасла, але от я сижу і думаю, от уявимо собі, що в центрі десь в Москві щось зламалося.
Навальний, так. <laughs>
І які подальші кроки ми можемо собі уявити, що буде, як колись пропонували до того ж 1917 року, там, предпарламент, який створює засади, якісь конституційні норми, потім збирається Дума, чи якось її переназвати, ну парламент, він це. А я сижу, і я цього не можу уявити навіть собі. Яким чином можна не те, що зробити реформи, а бодай стати на стежинку реформ, однією ногою, одним пальцем ноги стати кудись, що може через 5, 10, 15, 20, 100 років кудись там привести до унормування російської політичної сцени. Як ви собі це уявляєте? Чи це можна собі уявити і як ви це уявляєте? Будь ласка, пане Ілля.
Ну, я себе це дуже добре уявляю. Бо всі російські еліти, всі люди, які там зараз мешкають, вони хочуть нормального життя. І це нормальне життя, воно безпосередньо пов'язано з гарними стосунками з Заходом. І саме тому політична сила, яка запропонує відновлення відносин з Заходом, вона і буде мати там величезний вплив просто з моменту свого існування. По-друге, росіяни, звичайно, будуть дивитись на те, наскільки рішучі люди, які це пропонують, бо якийсь там хмар в штанах вони не хочуть, бо це дуже небезпечно. І це також нас підштовхує в напрямку цього озброєного протесту. Ну а по-третє, ну дивіться, згадаємо кінець Другої світової. Це те, що зараз там в Велику Вітчизняну будемо 9 травня там бойові дії в Європі відмічати, але ну, взагалі те, що відбувалося після Другої світової в Німеччині. Там спочатку перші навіть 4 роки не було там жодних виборів, була призначена влада. Ця призначена влада співпрацювала з Заходом, з іноземними силами, і вона і перетворювала країну на нормальну державу. Вже після цього вже відбулися нормальні вибори, і, звичайно, люди там не будуть дивитися на те, що люди, там, кандидати на цих виборах робили там до 2014 року. Як це відбувалося і в Німеччині, як це і не відбувалося і після 17-го року в Росії. Вони будуть дивитися на те, як люди ставилися протягом цього переходного періоду. І тут вже і потрібно буде працювати, і саме тому саме зараз вже треба створювати політичні сили, які будуть мати усвідомлену програму і радикальну програму змін, яка перетворює Росію на щось нормальне, там знищить імперію, відпустить ті народи, які хочуть відокремитись, і на тому, що залишиться, будуть строїти нормальну західну країну.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, спочатку імператор Романов Микола, потім все ж таки князь Львов, тобто людина з тієї прямо, от ви кажете, еліти всі хочуть миру, і це значить, що серед еліт хтось знайдеться, який скаже, слухайте, годі вже сваритися з цим світом, давайте якось налагоджувати стосунки. З'являється такий князь Львов, а потім буде вже Керенський, <laughs> скажімо так, да? Ну, добре, щоб до Леніна не дійшло, тому що після Керенського був Ленін.
Ну, ні, чому? Якщо це буде український Ленін, то хай дойде.
<laughs> Гарна ідея, я про це не думав.
Це наш Ленін, <laughs> вражаєте.
Ні, ну, звичайно, найбільш ймовірно, що спочатку з'явиться хтось всередині еліт. Там можна порівнювати з князем Львовом, можна порівнювати там з Хрущовим, там можна порівнювати там з Горбачовим. Ну, там сильних то людей немає, тобто це буде будь-як слабка фігура, але потім треба дотиснути. Ну, звичайно, є і інший шлях, є виключно революційний шлях, але ну, зараз через всі ці розмови про перемир'я, ну і про все те, що у нас відбувається з російськими підрозділами, ну, не вистачає нам підтримки, а самі ми без підтримки з боку Заходу та Україну ми не зможемо нічого зробити. Ну, просто це питання зброї, це розташування, там, ну, багато чого. Тобто, напевно, спочатку щось всередині еліт, але потім треба дотиснути це до справжніх змін.
А куди, перепрошую, дівати російський народ? Я просто сьогодні побачив візит пана президента Російської Федерації до, я таки не зрозумів, це все ще Волгоград, чи вже це Сталінград. І там молода дівчина стоїть і каже: дякуємо, Владимир Владимирович, за те, що ви, значить, повернули нам оце Сталіна ім'я. А він поправляє, він такий демократ страшенний, що ні-ні-ні, це тільки аеропорт, а треба ж і місто. І я сиджу, думаю, а що з цим народом, якщо навіть еліти зараз скажуть, все, ми зрозуміли, ми протверезілись, ми похмілились, у нас похмілля було важке, все нормально, ми дружимо. А оці студенти, школярі і так далі, звичайні росіяни, я не кажу про так звані Z-патріоти, чи як їх там називають, а такі люди з вулиці, які все одно кажуть, я все одно русский, надо захватить Україну вообще, і там надо свої порядки вести. Що з ними робити?
Ну, дивіться, чому ви ведетесь просто на ту саму російську пропаганду? Ну, вони ж, звичайно, вибирають тих людей, які їм потрібні для того, щоб їх показати. Звідки ми знаємо справжні настрої? І також під час радянських часів, якщо ви подивилися на радянське телебачення, то найбільш лояльним народом був би український, бо там все було затягнуто найбільш саме на території України, але з'явилося, що це зовсім не так, і що це найбільш свободолюбива частина Радянського Союзу та радянського суспільства. Так само буде і в Росії, так само відбувалося в будь-яких диктатурах по всьому світу.
І з німцями було так само, і в багатьох інших країнах. Так що я б на це не дуже дивився. Треба показати справжній шлях. Треба, щоб нова влада, та політична сила, яка претендує на владу, щоб вона змогла показати народу цю мрію, за якою він піде. І ця мрія, звичайно, повинна включати західний вибір і інтеграцію в західний простір, бо куди ще там, не в Китай же нам йти.
Да. Про Китай <clears throat> і про парад, тому що голова Китаю прийде на парад і так далі, і тому подібне. Як от ви думаєте, я просто сижу і думаю, наскільки я розумію, запрошення прийшло і до угорців, і до словаків. Але вони під різним приводом сказали, ми захворіли, ми там нога болить, я кашляю, я не можу, вибачайте. Але просто я коли почав про це думати, я навіть заліз в якісь там книжки, почав їх читати. Експедиційні корпуси Словаччини дійшли майже до Волгограда чи Сталінграда, знов не знаю. Тобто вони аж угорці точно дійшли, армія угорська точно там воювала. От. Більш того, так для глядачів, просто заради цікавості, щоб ви розуміли, Друга світова війна була почата німецькою і словацькою арміями. Дві ці армії напали на Польщу 1, перепрошую, вересня. Потім вже Сталін доєднався 17 вересня, ну там далі пішло. Але словаки, якби засновники Другої світової війни. І тут словацький прем'єр приїздить в Москву і махає ручкою. Путін хотів, от я не знаю, це тому, що крикнув хтось з Брюсселю, і вони не приїхали, ні Вучич, ні Фіцо, ні Орбан. Чи це сам Путін якось йому незручно стало, і він давайте ви не приїдете. Альо, ви не треба їхати. От якийсь маразм. Тут Червона площа, перемога, Друга світова війна, Велика Отечественна, а тут два лідери двох країн, які були в окупаційній армії. Незрозуміло. Як ви думаєте, це Путін вмовив їх не їхати? Чи це вони самі послухали Брюссель?
Звичайно, ні. Ані Путін, ані Брюссель. Володимир Зеленський.
<laughs> Отак.
Ну, там, ну, Зеленський ж казав, що там багато країн у нього питали, чи це безпечно їхати в Москву, і що він всім відповідає, що він не може нічого гарантувати. І я вважаю, що саме це <laughs> все і відбулося. Тобто з самого початку Фіцо та Вучич з Сербії продемонстрували Путіну свою лояльність, що вони приїдуть. Ну, тиск з Брюсселя, звичайно, існує, але вони казали, та ні, ні, нічого там, ми не будемо звертати на це увагу, але ось такий фактор особистої небезпеки, я вважаю, що це і був рішучий фактор, і вони так раптом захворили. До речі, щодо угорців, тут не дуже зрозуміло, бо розумний Орбан з самого початку не підтверджував, що він їде до Москви, і його не було в переліку підтвердивших свій візит. Зараз там Москва щось говорить, що він може бути, але я вважаю, що він людина дуже розумна, і він дослуховується не тільки, до речі, Москви, а ще й до Вашингтону. А Вашингтон ж зараз взагалі каже, що це ми воювали, ми перемагали, і тут йому ще й з Трампом там сваритися не потрібно.
Окей. А як ви думаєте, оце те, що називається словом побєдобєсія, це останні роки побєдобєсія? Чи це настільки вже в'їлося в плоть і в кров російського народу, що вони і далі будуть продовжувати оці паради, оці відзначення, оці річниці? Ну, тому що воно просто природнім чином гальмується всюди. Ну, я пам'ятаю, в 60-ті роки я отакий був, да, це реальне свято, половину Києва, це реальні ветерани, реальні люди, які пройшли війну, чи так, чи інакше брали участь, там мій батько, батько моєї дружини. І я просто розумів, що це за столом сиділи. А вони відходять, відходять, воно йде кудись вдалечінь історично, а в Росії таке враження, що війна закінчилася вчора. Чи не втомилися росіяни від оцих відзначань? Якось дуже скромно, дуже тихо і англійці, і американці це відзначають дуже сльозами, дуже плачучи, згадуючи жертви величезні. А в Росії якби її не було.
Я вважаю, що просто, просто навпаки. І якщо ми придивимось уважно, то чим менше ветеранів, тим більш побєдобєсія. Бо ветерани то розуміють, що таке справжня війна, і розуміють, що це і сльози, і втрати, і що це величезна трагедія, що святкувати то тут нічого.
Але і після Сталіна, то, до речі, 20 років то не було це святом. Це був звичайний день, ну, там, день поминовення, але, ну, це був звичайний день, це ж почалося з 65-го року, всі це свята. Але при Путіні просто одна з головних причин, чому взагалі ця війна з Україною стала можливим, це гострий дефіцит перемог у росіян. Все для них принизливо, вони живуть погано, страна не розвивається, корупція, ось ця еліта, яка перетворюється на аристократію, свободи немає. Ну, то хоч десь там почути себе якимись там значними.
Нападем на хохлов!
Ну, просто відчути себе там, свою значність.
<laughs>
І ось 9 травня – це той день, коли всім кажуть, що ми переможці, ми там перемогли. І це є головна причина. І для Путіна саме тому це головне свято, яке він використовує по максимуму.
Дякую дуже, спасибо величезне. Ilya Ponomarev, російський опозиційний політик. Дякую, пане Ілля. Сподіваюся, ми частіше будемо зустрічатися. На все добре, але у нас не закінчується програма. У нас просто пауза хвилин на 10.